Чим серце ваше заспокоїться? Що вас зараз турбує? Що вам треба знати? Зараз у вас криза. Є криза, і ви е, не така вже і страшна та криза, як ви собі її надумали. Є тут ключі, є вихід, людина може вийти, є у вас план, але чомусь ви а, не йдете по цьому плану. Крутиться в голові багато планів виходу з якоїсь кризової ситуації, але це не є аж така дуже велика криза. Матеріальна якась невеличка криза, а, можливо, борги треба погасити, щось вам хочеться придбати, і ви відкладаєте гроші, вам здається, ще недостатньо, ще треба, ще. Ви самі а, тягнете цей час, ви самі шукаєте причину, щоб цього не робити, щоб відтягнути. Якась ситуація у вашому житті склалася, ви ніби її хочете, дуже сильно хочете, але стараєтеся її відтягнути. Відтягнути той час, коли прийдеться зробити. Ви самі собі придумуєте багато причин, зовнішніх причин, внутрішніх причин, але в основному ви шукаєте зовнішню причину, як зачепитися, як це не робити, як залишитися там, де ви зараз є. Чи правильно ви це робите? Чим ваше серце заспокоїться? Багато ідей, і ви як відірвані від землі. А вам багато думок в голові, але робити ви не знаєте, як заземлитися, ви не знаєте, як правильно поступити. Хоча є чіткий план, от людина йде по тоненькому канату, має чіткий план, але не здійснює його до кінця. Не здійснює його до кінця. Ви собі придумуєте багато причин, щоб не робити цього. Серце ваше тривожиться, не заспокоїться. Ви чекаєте підтримки, ви чекаєте якогось поштовху, щоб хтось ззовні вам сказав: іди, роби, давай. І якщо ви чуєте найменший звук, хтось каже, та почекай, не спіши, ви зразу хапаєтеся за цей звук і перестаєте робити, перестаєте йти. Шукаєте багато причин, щоб це не зробити. Серце ваше заспокоїться, коли ви відпустите цю ситуацію. Коли перестанете так багато думати, погляньте, тому що багато тривожних думок, ви самі себе накручуєте на якусь неудачу, маєте багато страхів і самі підвішуєте цю ситуацію. Чекаєте, коли як грім з ясного неба вдарить і вас розбудить, що ви почали це робити. Маєте